На Вінниччині завершився четвертий міжнародний фестиваль дерев'яної скульптури «Ладижинський гай – дві тисячі двадцять два». Над створенням нових скульптур працювали майстри з України та Литви. Результатом фестивалю стало встановлення п'яти нових шедеврів, якими поповнилася колекція місцевого дендропарку. Про умови та результати фестивалю говоримо наживо із Людмилою Бучко, заступником міського голови Ладижинської міської ради. Мої вітання.
Доброго дня! Наші вітання від Ладижинської міської територіальної громади.
Дуже раді вас бачити. Розкажіть, будь ласка, попри війну, фестиваль дерев'яної скульптури відбувся. Розкажіть про ідею конкурсу, яка цього року була тематика робіт.
Да, ми дуже вдячні нашому секретарю Ладижинської міської ради Олександру Коломійцю, який став е, ініціатором даного фестивалю. І він у нас відбувся. Знаєте, четвертий фестиваль, але дуже якось урочисто, дуже гарно, і наш дендропарк поповнюється новими дуже гарними скульптурами. Да, це у нас уже четвертий наш фестиваль, який відбувся в цьому році, і він у нас проходив під гасло, під гаслом «Мистецтвом наближаємо перемогу». І працювали наші хлопці, наші різьбяри над козацькою тематикою.
Розкажіть, будь ласка, скільки було учасників і який термін надавався для виконання робіт?
Так як і в прошлому році, в цьому році у нас було п'ять учасників. Як ви вже сказали, це було чотири учасники з України і один учасник із Литви. Андрій Кліщ і Сергій Кляпатура, Кам'янець-Подільський, Богдан Гладкий, Івано-Франківськ, Сергій Стеблюк, Рівненщина, а також литовець Маріус Петраускас. Для того, щоб зробити таку дерев'яну скульптуру, їм було виділено дванадцять днів. Скульптури були виготовлені, десь, виготовлялися десять днів, але під час виготовлення таких основних скульптур також у нас була проведена швидка різьба. Тобто за годину, яку було виділено учасникам, на очах наших жителів нашої громади, вони повинні були створити міні-маленькі скульптури, які потім були продані на аукціоні. Я вам хочу сказати, роботи були дуже гарні, було п'ять міні-робіт, які були продані на аукціон. За них були, ми здобули тринадцять тисяч триста гривень, і ці кошти у нас підуть на, для наших хлопців, для Збройних сил України. Найдорожче було продано за чотири тисячі двісті сова скульптора Сергія, Сергія Кляпатури.
Розкажіть, будь ласка, як обирали переможців конкурсу? І ми вже говорили з вами про те, що скульптури розміщені у вашому дендропарку. Яка кількість на сьогодні вже скульптур там є?
Е, Знаєте, я хочу сказати, переможців не було виготовлені скульптур. Просто наші майстри показували свою майстерність, показували, як вони люблять Україну, як вони гарно знають тематику нашу українську. І ми говорили, що було козацька тема була, тому в цьому році було виготовлено п'ять скульптур, які вже встановлені, поповнили наш дендропарк. Це у нас був козак з барабаном, джура, козак Мамай з бандурою, жінка-захисниця і козачка з дитиною. Дуже гарні скульптури, і ми запрошуємо всіх вінничан приїхати до нас, подивитися на нашу красоту, подивитися на наш дендрологічний парк, який є окрасою нашого міста, і якого ми підтримуємо, який є візитною карточкою. І ми хочемо, щоб ті люди, які говорять, що не час займатися мистецтвом, тому що у нас війна, це неправильна думка цих людей, тому що дійсно мистецтво наближає перемогу. І це показує наш захід, який пройшов, що дійсно і кошти зібрали для наших Збройних сил України, і порадували наших людей, наших переселенців, яких у нас більше трьох тисяч, які приймали участь і бачили, як робиться ця, ця красота. І тепер в дендрологічному парку у нас десь, ну, близько, мабуть, двадцяти скульптур, як не більше, і дуже всі гарні. І ми хочемо сказати, що ми для Збройних сил працюємо, ми допомагаємо Збройними си-, Збройним силам, ми крокуємо до перемоги, і ми впевнені, що ця перемога дуже швидко буде. І такі от тематичні, дуже гарні заходи, які проходять в Україні, вони дуже приносять велику користь.
Впевнена, що усі наші телеглядачі також е, вірять у нашу перемогу, що вона настане дуже швидко. Дякую вам за розмову і е, Ладижинській громаді за ось такий конкурс. На все добре.
Дякуємо, запрошуємо всіх до нас у гості. Ми раді будемо вас всіх бачити. До перемоги разом!
На все добре. А я нагадую, у нас на зв'язку була Людмила Бучко, заступник міського голови Ладижинської міської ради, і говорили про четвертий міжнародний фестиваль дерев'яної скульптури «Ладижинський гай».